Аню, вітаю вас. Доброго дня, слава Україні.
Героям слава, доброго дня.
Аню, хотілося дуже поспілкуватись саме з вами. Чому? Тому що, от нагадаю так само і нашим глядачам, що ви тоді «Слідство.Інфо» проводило власне розслідування. Більше того, наскільки я пам'ятаю, ви передавали камери відеозапису та відео з, з камер спостереження, яке на той момент чомусь просто не, не вилучили правоохоронці, там інші проводили свої, так би мовити, слідчі дії. На якому етапі, Аня, все, все завершено? Чи стежите ви зараз за цією справою? Чи ну просто на якомусь етапі, так само, от як каже Севгіль Мусаєва, просто ну, можна підняти руки, тому що або справу закривати, або... Чи стежите ви за перебігом цієї справи?
Звісно, ми стежимо, оскільки ми фактично з перших годин після вбивства були на місці а, злочину. Ми збирали відео з камер спостереження і, власне, потім видали свій продукт, своє розслідування вбивства нашого колеги. А, ну, і вже відчували, що ми мусимо, мусимо цю історію показати, розказати і ставити питання офіційному слідству. Це те, що, це те, що ми, в принципі, всі ці роки робимо. І коли, скажімо так, уже затримали цих трьох людей, яких вважають підозрюваними, ми теж продукували кілька наших історій власних про те, чи взагалі це заслуговує на довіру. Ми продовжуємо стежити, але скажу чесно, що за останні, ну, напевно, два роки нема за чим стежити, нічого не відбувається. І оці останні два роки затишшя у справі, вони дивним чином збігаються з тим, що саме два роки тому з посади пішов голова, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Я просто хочу нагадати, що є певні ознаки, і були, і далі залишаються політизації цієї справи, тому що коли а, президентом став Володимир Зеленський, він, зокрема, а, дав таке розпорядження розкрити справу Шеремета і всіляко натякав, що від цього залежить подальша доля міністра Авакова. І, власне, потім дуже скоро з'явилися оці троє підозрюваних, які тепер зараз служать, і вже до яких майже немає доказів. Я аналізувала всі матеріали справи. Це виглядає дуже непереконливо, ті докази, нібито докази, які зібрали офіційні слідчі. Звісно, ми стежимо, звісно, ми також хочемо справедливості у цій справі, як колеги Павла, і просто як громадяни України. Але, чесно скажу, нічого не відбувається, і якщо почнеться перерозгляд, то, звісно, ми будемо далі за цим спостерігати і дивитися, наскільки переконливе офіційне слідство, тому що е, справа про вбивство відомого журналіста, вона непроста, і всім хочеться на ній спекулювати. І більше того, нагадаю, що однією з наших знахідок було те, що на місці вбивства, ніч перед вбивством, власне, перебувала автівка, в якій ми ідентифікували колишнього працівника Служби безпеки України.
Ігор Устименко його звали, якщо я не помиляюсь, так?
І тому тут... Так.
А, а що, от, власне, Аню, відомо щось про його, ну, про його подальшу долю? Бо тоді, наскільки я пам'ятаю, заявлялось, що він там, це який в сімнадцятому, здається, році, заявлялось, що він начебто ще в чотирнадцятому був звільнений з лав ес бе у. Що по ньому вдалося вам встановити? Ну, де він зараз, що, чи брали в нього якісь свідчення, який він статус має знову ж таки в цьому розслідуванні?
А, та, Ігор Устименко перебував на місці, скажімо так, під будинком Павла Шеремета велику частину ночі перед вбивством. Нагадаю, що машина вибухнула рано вранці, між сьомою і восьмою ранку. І вночі, власне, встановлювався вибуховий пристрій і відбувалася вся підготовка. Те, що ми з'ясували з камер спостереження. Ми там побачили таку сіру шкоду, в якій відбувалися дуже дивні рухи, потім знайшли цього Ігоря Устименка. І коли ми готували своє розслідування, це був шістнадцятий-сімнадцятий рік, і коли ми його готували, ми змогли отримати довідку на цього пана Ігоря, що станом на чотирнадцятий рік він був співробітником Служби безпеки України.
Угу.
Щодо подальших, коли він був звільнений, ми не знаємо. А після виходу фільму ес бе у сказала, що в чотирнадцятому його і звільнили. Ну, ми ж розуміємо, що це не що це спецслужба, тому його могли звільнити коли завгодно. Після фільму, і до фільму, в чотирнадцятому і все інше. А він дуже дивно виправдовувався, що він там робив, стежив за якимись дітьми. Ну, тобто виглядало це дуже непереконливо, на нашу думку. А, і до того, як ми опублікували наш фільм, ми його опублікували через вісім чи дев'ять місяців після вбивства. А, правоохоронці, поліція, яка вела офіційне розслідування, нічого про цю людину не знала. Фактично через публічний резонанс, через тиск наших колег-журналістів, активістів, цю людину допитали, долучили до справи, але з часом мені вдалося ознайомитися з якимись елементами, не з усім допитом, але з якимись елементами. Я зрозуміла потім, що це зробили формально, просто для того, щоб сказати, ну що, от журналісти знайшли, ми допитали, він каже, що нічого не знає, але навіть ті деталі, які він там казав, вони не збігаються з реальністю. Його навіть не вивозили на місце події, щоб він показав, де стояла машина, куди він ходив і все таке. Тобто, наскільки мені відомо, його допитали, він якусь свою версію розказав, це долучили до матеріалів справи і на цьому все закінчилось.
Аню, ну я зараз задам абсолютно там банальне і непрофесійне, напевно, запитання, але все ж таки, ну от оскільки ви як людина, яка так стежите за цією справою, маєте нагоду чи мали нагоду, чи бодай з якимись доказами знайомитись, чим ви пояснюєте отакий, не знаю, свідомий чи несвідомий, але ну там саботаж, бездіяльність, як я, я не знаю, як це назвати. Тобто це просто, ну, не, невміння чи небажання все ж таки розкривати цей злочин, але ну якщо небажання, то які, ну, ваші версії, чому так відбувається все, як відбувається?
Ну, насправді, я думаю, що ми не можемо дати якусь однозначну версію і сказати, що це було саме тому або саме тому. А ми побачили дуже багато прогалин і недопрацювань в роботі поліції, тому ми можемо цілком сказати, що це звичайне таке наплювательське ставлення до своїх обов'язків, яке демонструє регулярно наші, демонструють регулярно наші правоохоронці, і, можливо, це було тут. Але, з іншого боку, ми майже рік розслідували, потім розслідували подальші а, офіційні версії, і ми все-таки бачимо, що тут дуже багато сліду спецслужб. Моя особиста віра, що до вбивства Шеремета причетні або російські, або українські спецслужби. І тому шансів, що це вбивство буде розкрите, насправді найближчим часом мало. Сім років, і ми не бачимо ніякого прогресу. Навіть виконавців, ну, справжніх виконавців, як на мене, не затримали.
Е, Тоді ми можемо говорити, ну, там, так, про якесь, як ви сказали, там, наплювательське ставлення, ну, чиєсь, е, хто причетний до, чи хто має займатися цим розслідуванням. Але ж ще пам'ятаємо, е, от я пам'ятаю тоді, е, що на, ну, Україна, Нацполіція, здається, звертались до Ф Б Р тоді і е, розказували пафосно, що там приїхали ФБРівці з якимось там мегаобладнанням, яке дозволить там розпізнати обличчя, от е, є така можливість і так далі. Це до питання, знову ж таки, про підозрюваних Антоненка, Дугар'яну, про Юлю Кузьменко. Так, ви кажете самі, що мало. Що, власне, з тією історією з Ф Б Р? Чим вона закінчилась?
Ем, коли були долучені слідчі Еф Бе Ер, тоді Нацполіцією керувала Хатія Деканоїдзе. Я сподіваюся, що частина глядачів пам'ятає, хто це.
Угу.
Це було таке обличчя оновленої нової поліції, і вона залучила іноземних експертів. Але буквально через три-чотири місяці після вбивства Шеремета Хатія Деканоїдзе залишила посаду, призначили іншу людину. І е, Дуже швидко співпраця з Еф Бе Ер, наскільки мені відомо, закінчилася. Я спілкувалася на цю тему зі слідчими і іншими працівниками поліції, і вони казали, що насправді Еф Бе Ер особливо нічим не допомогло, вони дали якийсь звіт, дали якісь результати, але ну, це ніяк нам не згодилося і не допомогло. Це було в неофіційних розмовах. Ми робили запити, ми намагалися також взяти з Еф Бе Ер, щоб нам теж, можливо, з нами поділилися якимись знахідками. Ну, там в Америці теж а, своєрідна система спілкування з журналістами, ну, тобто нам не дали ніяких коментарів в Еф Бе Ер, тобто ми нічого від них не знаємо. А наша, наші офіційні слідчі, наскільки мені відомо, не долучили нічого з напрацювань Еф Бе Ер до, власне, цього розслідування.
Якщо коротко, на ваш, за вашим суб'єктивним враженням, на цій справі можна ставити хрест, ми не почуємо відповідь на питання, яке ставилося тоді, хто вбив Павла.
На жаль, не хочеться спекулювати темою вбивства Георгія Гонгадзе, але, на жаль, все більше паралелі щодо цього, поки виконавці і замовники десь живі і, напевно, у правоохоронних службах знають, хто це. Я думаю, що швидко ми не дізнаємося у найближчі роки. Навіть якщо якимось дивом будуть визначені виконавці, як у справі Гонгадзе, да, то до замовників ми будемо рухатися дуже-дуже довго. Я думаю, що багато всього знищено, документів, доказів і все інше. А якщо вони і є, то наші правоохоронці навряд чи будуть настільки сміливими, щоб показати нам справжніх замовників, бо я думаю, що це люди з високими посадами або тоді, або зараз, з високим соціальним статусом, і я не думаю, що ми так швидко про це дізнаємося.
Анно, дякую вам дуже за цю розмову. Анна Бабінець, журналістка, виконавча директорка громадського об'єднання «Слідство.Інфо» була з нами на зв'язку.
Дякую.